Доброго вечора. Включили вітер. І ось такі показники. Інвектор працює. Смарт включилось, бо заряд дійшов до 98%. Ось так відбирає. Дає інвектор. Ось такі пориви вітру бувають. О, це порив дуже хороший. А, запускати так. Вітрячок сьогодні 22 кВт і 2 Вт. Отака у нас година, 23:31. На дворі вітер. І отак працює в мене DEYE інвектор з вітряком. Від мережі я взяв 0,4 кВт і віддав 0,85 кВт. Такі показники. Будинок спожив 10 кВт. Ось так. Дякую всім за увагу.